Любі наші жінки, від всього чоловічого колективу нашого центру вітаємо зі святом жіночої краси й чарівності.
Святом восьмого березня. Бажаємо вам весняного натхнення,
якомога більше світлих моментів в житті і якомога менше турбот та негараздів.
Весняного настрою, позитивних емоцій, впевненості в собі.
Неймовірних вражень та любові.
Нехай вас оточує тільки тепло та турбота.
Бажаємо мирного неба, очікуваної перемоги,
професійних здобутків та легкої роботи в задоволення.
Вірних друзів, які завжди підтримують і в злагоді, і в невзгоді.
Ви є частиною прекрасного у цьому світі. Залишайтеся такими завжди.